Привіт, дівчата! Сьогодні такий автовлог. <laughs> Їду, відвезла малого в садочок. Ось. Я не казала, що я у відпустці другий тиждень в минулому відео забула сказати, але дали мені відпустку, не знаю для чого, у січні мені відпустка дванадцять днів, але відпочити все одно не виходить, тому що відвожу малого в садочок, і тобто прокидатися треба в, о, ну зараз поки в відпустці на півгодини пізніше, прокидаємось ми о сім тридцять. Ось, хоча свекруха каже, що на що я вожу його в садочок, я ж у відпустці, можна, щоб побув вдома. Але я, по-перше, я знаю, що якщо його зараз залишити кілька днів вдома, то він о, звикне, і потім буде ще складніше, бо це вже ми пройшли на різдвяні свята. У чоловіка була відпустка з двадцять другого чи двадцять третього січня і до п'ятого, шостого. Ну, тобто до, до неділі, до першої неділі січня у нього була відпустка. І ось цей весь період о, малий теж був вдома, бо я ходила на роботу і просила чоловіка, щоб він, ну, відвозив малого в садочок, йому було впадло. <laughs> Ось, було ліньки прокидатися, і вони спали до останнього, і вже ніякого садочку ніхто, ніякий садочок ніхто нікого не водив. Ось. <clears throat> Ну, а я вважаю, що вдома я йому не дам того, що дають йому в садочку. Тобто там і заняття, і рахують, і співають, і який, не який спорт, і вирізають, і малюють. І в нього зараз <clears throat> така вихователька, ну, дуже подобається, така класна вона. Вона е, горить своєю роботою, їй, вона горить дітьми, ну, тобто їй, ну, це людина на своєму місці. Була ще до Нового року у нього, у них друга вихователька, але вона пішла на пенсію, на пенсію і групу перевели на такий принцип роботи, що е, до обіду вихователька і помічник вихователь, виховательки, а після обіду приходить ще одна помічниця, ну, На старий манер це нянечка, але по-новому там це помічник вихователя. Ось. І після обіду вже дві помічниці, там вже вільні ігри, без всяких занять. Ну і я відвожу його кожного ранку в садочок, і кожного ранку для мене стрес. Бо малий не хоче ніяк прокидатися, ще якось прокидатися, може і прокинеться, але більш такий стан підняти підняли, а розбудити забули. Ось. І ось так я стресую. Не знаю, може, якщо буде вже е, раніше сонце вставати, то буде простіше. Але зараз ось так. Важко дається нам прокидання вранці. Потім дівчата кажуть, ну, ці виховательки, що на сніданку засинає потрошку, ну таке. Ну, що робити? Ось. Два дні мене щось колбасило тиск, то піднімався зранку сто п'ятдесят три на сто, а, до, а ввечері падає сто чотири на п'ятдесят. Ну, тобто, я думаю, що, що це погода, тому що е, тиждень тому ще були, були кучугури снігу, а зараз, он самі бачите, все розтануло, все сіре, ніяке. До речі, зараз вісім сорок п'ять, ще не до кінця роз, роз, розквіло, розцвіло. Що вранці? Ну, кор-, коротше, сонце не до кінця встало. Ось. Зараз приїду додому, поснідаю і буду в'язати свій кардиган, той, що з пуху норки та ангори. Ось, потроху вже в'яжу його, нічого нового не починала. Там хусткова гладь. Не дуже вона мені подобається чогось вже, але розпускати не буду, бо той пух норки вже один раз розпущений, тому не буду розпускати, буду в'язати, що є. Ще попросила сусідка, щоб я їй підшила штори, але треба глянути, що там за тканина. Якщо якась важка, то навіть братися не буду, тому що я далеко не професіонал.
Я шию прості речі, о, шию прості речі, тому такі якісь складні конструкції мені важко даються, і важкі тканини, типу там якогось небудь шифону, органзи і тому подібне теж не буду. Для трикотажу я використовую оверлок. Якби мене не взяли сюди в магазин на роботу, я би шила дитячі речі. Ось я накупила тканин на розпродажах. Тканин мені вистачає, не вистачає зараз часу. Ось. Розумом я розумію, що на, на цих дитячих речах багато не заробила би, але це було б до душі. Ось, а тут на цю роботу ходиш, наче не знаю. Ну, не на каторгу, але як на каторгу. Як я іноді сміюсь на роботі, я кажу, <clears throat> не хочу робити, хочу багато грошей. Ось. Дівчата підтримують, але йдемо всі далі працювати. Отак от. Що ще? Вчора їздили у спортивний магазин великий, Декатлон. Купили там, ну, чоловік купив собі гантелі дві по десять кілограм, такі залізні, а я купила собі скакалку таку то, е, з лічильником і з замість мотузки шарики такі важкуваті. От, буду намагатися хоча б потроху вже вливатися у який-небудь спорт, бо вже, чесно скажу, вже не дуже подобаюсь. Та що я собі себе обманюю, дуже не подобаюсь собі у дзеркалі. В тому році з Вікою зробили собі челендж, робили вправи, але щось у Віки по здоров'ю, а у мене по характеру щось пішло не так і закинули. Треба, до речі, Віка, нам відновити цей челендж, зробити собі такий мараф- марафон. От. Так, пам'ять на телефоні сказала все, тому закінчую вдома. Ну, раз вже вдома покажу, ось така скакалка. Ось.
Тут на, у неї є екранчик, на ньому показується зараз ось. Так, так, так. Ага, не видно нічого, да? О. Тут показується вага, скільки калорій витратив, час і скільки стрибків. А, стрибки і час. Ось. Вагу поставили середню між моєю та чоловіковою, щоб, ну, він теж хоче стрибати. Ну, ладно. Хто я така, щоб йому забороняти? <laughs> Ось, купив собі він таку скамійку для, ну, як і от в тренажерних залах. Ось там з нею йшла така ось інструкція. Купив собі гантелі ж, я казала. Ось, вирішив займатися. Ну і я ж теж. А ще замовила собі на Тему я степ-платформу. Така буду, ух, спортсменка така. <laughs> Головне, щоб поки, поки вона дійде, щоб не пропав мій запал. А колись давно, ну давно, скільки, в шістнадцятому році, ні, брешу, в шостому році, чи в сьомому, в шостому. А у нас ще я жила з батьками, я вже ще жила з батьками після першого шлюбу, після розлучення. І до цього шлюбу я жила з батьками, і там у нас відкрили на районі спортивний клуб, і там були аеробіки, степ-аеробіка. Господи, дівчата, як мені це подобалося, от саме ця степ-аеробіка, це моя любовна любов. Ось, шкода, що зараз вже цей напрямок спорту не такий популярний, вже більш там йоги, пілатеси. Ось, а у нас була така тренерка Женя, вона прям нам ставила такі танцювальні зв'язки на степі, ну, зі степом. Ось. І це було так цікаво саме розучувати. Ми там один тиждень ми одну зв'язку розучуємо, ну там три заняття. А другий тиждень другу зв'язку. Ось, потім могли комбінувати. Ну, тобто, шкода, що тоді ще не було так соцмережі розвинені. Ось. Так би, напевно, <laughs> показала би. Ось, потім я, я займалася років п'ять. Потім я вже не пам'ятаю, чому. А, Женя наша, вона захворіла і перестала тоді тренувати. Я перейшла в другий, я зайнялась тоді Пробувала ходити там на різні напрямки, не подобалось. Потім я а, зайнялась, що я сиджу просто так, можна ж пов'язати. Потім я пішла займатися на pole dance. Ось, pole dance ом я займалася три роки. Ну, там не повних три, там спочатку два роки без перерв, ось прям ну, подобалось теж. Потім були перерви на, не знаю, як це пояснити. Ну, були перерви. Потім я вже приїхала сюди з малим, <laughs> з контрабандою приїхала. Ну і зараз вже ніяк. Тут pole dance тільки в Талліні, в Таллін їздити, чесно, немає ні часу, ні бажання, тому що на авто я їжджу не впевнено по місту, по великому. Тут у нас по лісах, по дорогах, да, по нашому маленькому містечку без проблем, але в Талліні я боюся. Якщо їздити на електричці та на автобусі, це як мінімум майже три години, ну не три, але дві з половиною буду ходити тільки на дорогу, що для мене за, зараз, ну, дуже велика розкіш. Ось. Тому е, знайшла на простірах Ютубу, знайшла кілька тренувань зі степом. І ось буду чередувати там один день тренування зі степом буду. Ну, звичайно, що зв'язки будуть такі простенькі, не, не такі вже закручені, як з Женею. Але треба щось робити, бо самі бачите, і мордочка така, і ось тут тут. От, а, і такий в мене ось характер, що просто так взяти, сісти на дієту, там якось переглянути харчування, сили волі немає, але коли я почну займатися ще й спортом, підключу спорт, точніше, мені треба зайнятися хоч якимось спортом, щоб до цього підключити коригування в харчуванні. Ось. Тому, якщо вам цікаво, я ось подумувала, може відкрити другий канал, він буде так, там я думаю, що не буде у нас багато підписників, але це буде саме для, я буду знімати, як займаюся я, і вам буде це як, ну, не при, я, я не можу бути прикладом, тому що я не, не професіонал, щоб якісь там професійне тренування, але це буде вам як такий пінок. <laughs> Ось, і може будете займатися зі мною. Ось. Так, ну, а на цьому я буду завершувати. Хочу подивитися який-небудь вложик, пару, пару вложиків дівчаток, бо вже повикладали. Ось. А, і ввечері, як казала чи ні, записалася я ще раз на а, курси естонської на А два. Я вже ж проходила рік тому, ну, трохи менше, ніж рік тому закінчила, але е, нам тоді не пощастило зі вчителькою, з системою навчання. А може, просто в мене тоді ще не, ну, як. Зараз в мене є яка-не-яка практика в, роз... в мові, тому що у нас на роботі а, три, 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 чотири, п'ять, три дівчини і два хлопці. Два хлопці, у нас всього два хлопці, і вони не розмовляють ніякою, ну як, розмовляють англійською, естонською, російською, українською ні. А три дівчини теж не розмовляють естонською. Ну, вони естонки, і вони не розмовляють, не розмовляють естонською. Не розмовляють російською, українською, тільки естонською. Ось, і з ними у мене така нормальна, ну, як, в межах моїх знань практика. Тому я ще хочу раз повторити курс на А два, потім я хочу здати екзамен, бо в Естонії зараз будуть більш жорсткі умови для продовження В Н Ж. У нас не захист, у нас саме В Н Ж. Ось, і для цього треба буде здати екзамен по мові. Ось. Тому хочу ще раз пройти курс, а потім, якщо все в мене складеться, то де буду далі. Записалась я вже онлайн, не буду я їздити, тому що курс навчання ввечері. І навіть якщо я не хоч підійшла до начальниці, сказала, що так і так, вона була не дуже задоволена, тому я не стала просити в неї, щоб вона мені ці дні ставила короткі, ну, коротший робочий день. Буду просто просити вчительку, Що я буду, наприклад, якщо в мене робочий день буде до семи, то я буду з вісімнадцять п'ятнадцять до дев'ятнадцяти я буду слухати, не відповідати, а потім я вже буду підключати камеру і вже активно приймати участь. От, я думаю, що це якось можна буде влаштувати. Я сподіваюся на це. Ось, тому що, ну теж, вони хоч, от моя начальниця, да, вона хоче, щоб я знала мову, але, ну такі, може, то я себе накрутила, може вона, ну, вона сама сказала, що це не дуже добре. Ось. Ну, ладно, якось буде. Так, буду я з вами прощатися. До нових зустрічей. Про канал пишіть свої думки, чи треба, чи не треба. Просто якщо це нікому не треба, крім мене, я не буду і заморочуватися. А якщо вам цікаво буде зі мною, ну, мені також буде цікаво, якщо, якщо я відкрию цей канал, це буде наче стимул, так? Щоб займатися, щоб не закинути, і тому що вже буде соромно перед вами. <laughs> Ось, і вже прийдеться хоча б два-три рази на тиждень займатися. Ось. Тому чекаю ваші думки. Ну, а зараз буду виключатися. До нових зустрічей. Пока-пока. Цілую, люблю. Слава Україні!